День Святого Миколая – одне з найулюбленіших дитячих свят. Добрий святий оберігає малечу і обдаровує солодощами усіх слухняних діток. Саме такими є вихованці Зміївської гімназії «Сузір'я», до яких Миколай завітав разом зі своїми помічниками – депутатом Харківської обласної ради Валерією Мураєвою і заступником Зміївського міського голови Тетяною Тімофєєвою. Як завжди, вихованці будиночку готувалися до зустрічі з Миколаєм, вчили віршики і виставу, у якій зіграли головні ролі. У цьому році родина гімназистів поповнилася дітками із числа внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні тут проживає п'ятдесят чотири дитини. Усі вони вірять у дива і чекають на подарунки від святого. Валерія Мураєва привезла малечі смачні тістечка від благодійної організації «Будуємо майбутнє разом» і привітала всіх з чудовим святом.
Від щирого серця хочеться привітати усіх з цими чудовими святами. Саме величезне побажання, яке є в кожного, кожного в серці, в кожного в душі, це, звісно, перемога нашої країни. Тому я щиро сподіваюся, що Святий Миколай допоможе нам в цьому, буде боронити нас з небес і кожного, кожного малюка, кожного дорослого, наших славних хлопців Зе Се У, всіх нас, всю нашу країну, він омофором накроє своєї милості, і ми заживемо і відбудуємо нашу чудову велику Україну.
Були для вихованців гімназії солодкі подарунки від Зміївського міського голови Павла Голоднікова. У свою чергу малеча подякувала нашим захисникам за те, що мають можливість відчути атмосферу свята, а гостям за чудові подарунки. Дітки від себе подарували усім поважним гостям, хто допомагає Миколаю, власноруч виготовлені поробки. Пообіцяли й надалі бути чемними і слухняними, щоб ними пишалися вихователі, гості і мужні захисники, які сьогодні боронять нашу країну.